Його дім за тисячі кілометрів звідси. Сьогодні він частина нас. Це історія чоловіка, який обрав нашу війну своєю. Макавелі, привіт! Розкажи трохи про себе, звідки ти, про свою родину, чим займався до того, як опинився в Україні.
I am a former soldier of the Nigerian Army, the Infantry Corps, with several missions and tasks both outside the country and within the I participate on scouting,
Я колишній солдат нігерійської армії. Ми брали участь у декількох місіях і завданнях за межами Африки, а також у межах моєї країни. Моїми завданнями в армії було виконувати роль піхотинця, а іноді я брав участь у розвідці для того, щоб отримати розвідувальну інформацію ворога.
achieve our aims to counter our enemy, our details and intelligence report, carry out necessary tasks.
The
So
Я приїхав, аби приєднатися до української армії, бо мені не подобається те, як все відбувається.
Ukrainian army because I don't like the way things are going.
Українська армія і народ – це чудові люди.
The Ukrainian army and their people, the citizens, are great people. They are a loving nation that just want to live their life independently without having any issue with anybody.
Це віддана нація, яка хоче просто жити своє життя незалежно, не маючи ні з ким жодних проблем. Тож з самого початку, коли росіяни вторглися в Україну у лютому 2022 року, я слідкував за цим з моєї країни Нігерії.
So right from when the Russians invaded Ukraine, February 2022, I was following up from back my country in Nigeria. I saw the whole thing, I follow up and I realized the Ukrainians are fighting for justice, equity, and fairness.
Я бачив усе, стежив та розумів, що українці борються за справедливість, рівність і чесність, борються за свої права.
They are fighting for their right. They want to be independent. They don't want a dictatorship kind of government.
Вони хочуть бути незалежними, не мати диктаторського правління, вони не хочуть, щоб хтось диктував їм, як жити.
They don't want people to dictate their life for them. They just want to have their stable mind and peace.
Вони просто хочуть мати свою голову на плечах і мир.
And this alone touched my heart, and I see the way the Russian invaded the Ukraine, destroyed their properties, take lives, and make life unbearable for them.
Все це сильно торкнулося мого серця, і це те, що дійсно спонукало мене приїхати сюди, долучитися до української армії, щоб боротися проти російських сил і проти їх несправедливого вторгнення у суверенну українську державу.
So it moves my heart and spirit, and I have this compassion for them. And that is what really moved me to come down here and join the Ukrainian army to fight against the...
Що тебе найбільше здивувало, коли ти вперше приїхав до України?
I have the compassion and I felt so much pity for how the Ukrainian territory is being invaded by Russian forces.
Як людина, що має співчуття, я відчував так багато жалю через те, як українська територія захоплюється російськими військами.
And then when I arrived here, what surprised me more is seeing the damage that has been made, most especially to women and children, not the civilians who are just innocent of everything.
А потім, коли я приїхав сюди, мене найбільше здивувала шкода, яку завдають росіяни, особливо щодо жінок та дітей, цивільного населення, яке ні в чому не винне.
It really
Це дійсно засмутило мене і додало ще більше бажання залишитися і підтримати Україну.
saddened my heart, and it gave me more zeal to want to stay back and support the Ukraine.
Тому я тут.
So that is why I'm here.
Можеш поділитися своїм першим враженням, коли ти приєднався до нашого батальйону?
And when
I was posted to the battalion here in Turkey.
Коли я був кандидатом на вступ до батальйону у підрозділ безпілотників, я вірив, що буду тут.
I just have this belief that I am here, and this has always been my dream because I study aircraft management back in my country.
Це завжди було моєю мрією. Я вивчав управління літальними апаратами у моїй країні. У мене є ступінь з управління літальними апаратами.
I have a degree in aircraft management.
Тож я подумав: вау, це хороша можливість поділитися власним досвідом та здобути більше знань і стати досконалим в цьому.
So I was like, wow, this is a great opportunity to contribute my own experience and gather more knowledge and to be perfect. So when I first came, I begin to look at it, how long is it going to take me to start knowing how to do these things perfectly.
Коли я тільки приїхав, я почав міркувати про те, скільки часу мені знадобиться, щоб навчитися робити всі ці речі досконало. Я така людина, яка може працювати під мінімальним наглядом. Просто дайте мені підсказку, відповідь, скажіть мені, як це зробити, і я буду слідувати інструкціям і зроблю те, що ви хочете.
But I just have one spirit in me. I'm a guy that can work under minimum supervision. Just tell me the clue, give me the response, tell me how to do it. I follow it and I give you what you want. So when I come, the first impression was like, how do I cope up?
Тому, коли я приїхав, перше враження було, як я впораюсь, я не дуже розумію українську, мені буде важко.
I don't understand Ukrainian much. It's going to be difficult for me.
Але коли я приїхав сюди, мені пощастило.
But when I came here, lucky was I met some of the guys that understand English, and we interact, and wherever I have challenge, I solve it.
Я познайомився з кількома хлопцями, які розуміють англійську, ми взаємодіяли. І там, де у мене виникали проблеми, я їх вирішував. І на цьому етапі сумніви про те, як я впораюсь, бо не знаю української, просто відпали.
And that was where the impression of how you're going to cope up, you don't understand,
Тож зараз я зростаю, зараз все добре.
died also. I'm flowing up now and I'm doing good.
Попри мовний бар'єр, чи відчуваєш ти, що тебе розуміють і приймають в нашому колективі?
Coming to Ukraine and coming to the battalion here,
Приїхавши в Україну і прийшовши у цей батальйон, скажу чесно, я відчував занепокоєння, що це буде складнувато для мене.
though I must be sincere, I feel a little bit disturbed because I felt it's going to be a little bit challenging for me.
Як я вже казав, бо я не розумію українську.
I don't understand Ukraine, like I said previously, but
Але я почав відчувати, що ні, навіть якщо я не розумію культуру і мову, я вірю, що можу природно влитися у це середовище.
I begin to feel like, no, even if I don't understand the culture and their language, I believe naturally I can flow within them.
Коли я приїхав, я зрозумів, що мене повністю прийняли, мене приймають та сприймають тут як свого, і цього було достатньо, щоб заспокоїти моє серце.
So when I came, I found out I was fully embraced.
Я був дуже щасливий.
They embraced me, they accept me, they take me as their own.
Це додало мені завзяття працювати і робити свій внесок, робити все, що я можу, щоб ми працювали разом як команда і досягали нашої мети і наших цілей.
So that alone just gladdens my heart. I was so happy. So it gave me the zeal to want to work, want to contribute, want to try all my best, make possible move to ensure that we work together as team and achieve our objective and goals.
Тож мене дійсно прийняли, незважаючи на те, що у мене були деякі сумніви, чи буде це саме так. Але, на мій подив, ми жартуємо і все таке, тому я дійсно вірю, що мене прийняли у колектив, без сумнівів.
So I was really accepted.
Чи мав ти досвід з електронікою або дронами до приходу в наш батальйон?
Thank you. Talking about my experience electronic and drones, I will first of all start by commending the guys I met in the battalion, the soldiers.
Щодо мого досвіду з радіоелектронікою та дронами, в першу чергу я хочу похвалити хлопців, з якими я познайомився в батальйоні. Вони справді чудові люди. Я прийшов сюди без таких знань, але зараз я можу поставити собі задачу і на гідному рівні полагодити дрон і вирішувати питання, пов'язані з безпілотниками.
They are really wonderful people. I came here without such knowledge, but now I can challenge myself that I can, some certain level, fix a drone and resolve issues that has to do with drones.
Так, я прийшов без необхідних знань, але сьогодні я навчений. Мене навчили тут багатьом речам про дрони, і я все ще продовжую вчитися.
So I came without that knowledge, but today I know I'm going to go far and learn more about drones, much more than I have the experience now.
Якось так воно зараз. Я знаю, що піду далеко у вивченні дронів і знатиму набагато більше, ніж зараз, але я прийшов сюди практично без знань.
But I came down just
Without that knowledge.
Чим ти наразі займаєшся в нашому батальйоні?
We have the drones team, and in my role, I'm a technician.
Мені доручено ремонтувати дрони, лагодити, усувати несправності у дронах і, можливо, дивитися, як можна збільшити дистанцію їх дії і як зробити їх більш корисними, функціональними і ефективними.
I'm assigned to fix drones, fix the fault on drones, and probably see how to extend the distance and see how to make it more useful, more functionable, more effective.
Тож найчастіше у мене на столі лежить кілька дронів. І намагаюся слідувати інструкціям і бути впевненим, що дрони належним чином відремонтовані, щоб коли вони потрапляють на лінію зіткнення, не було жодних промахів, несправностей, щоб вони працювали ідеально.
So most times I have several drones on my table. Malfunction, it worked perfectly and as supposed.
Як виглядає твій типовий день у батальйоні?
Oh, talking about typical day,
Якщо говорити про звичайний день, у більшості випадків у нас є запити від штабу, від батальйону на більшу кількість дронів для хлопців на передову.
in most times, in most cases, we have demands from the headquarters to the battalion for more drones to the guys on the front line.
І тоді нам доводиться подвоювати зусилля, щоб ремонтувати дрони так швидко, як це тільки можливо, щоб їх можна було доставити на лінію зіткнення для ефективної роботи і використання.
And then that is to say we have to double our effort to make sure we fix drone as quick as possible so they could be delivered to the front line for effective function and use.
Тоді у більшості випадків я починаю працювати зранку, а коли дивлюся на годинник, уже 7 вечора. Я просто не відчуваю, що маю зробити перерву, бо у цей момент є важлива потреба і необхідно зібрати своє тіло, душу і дух разом.
So most times you just start working from morning, and before you look at time, it's already 7 p.m.
Але це не те, що відбувається дуже часто.
You don't just feel like, oh, I should just have a break, because at that spot, the demand is, we try to make sure we meet up tasks and goals.
Коли з'являються такі запити, потрібно 300 дронів або потрібно 500 дронів, 50 дронів, це залежить від ситуації. Це означає, що у цей день ми працюємо більше, подвоюємо наші зусилля, щоб забезпечити виконання задачі.
So, but on some other days, you just do the normal work and, just like that to make sure we are not just seated and we are really carrying out the instruction and order given to us from the higher command down to our table.
Але в інші дні ми просто виконуємо звичайну роботу, щоб бути впевненими, що ми не просто сидимо, а дійсно виконуємо задачі і накази, які дає нам командування.
Пам'ятаєш свій перший дрон, який ти полагодив? Що ти тоді відчував, як це відбулося?
Oh, interesting.
О, цікаво.
Talking about the first drone I first when I first came, they just asked me, oh, just cut and just dismantle this drone, like losing it and leave it.
Коли я тільки прийшов, мене попросили розібрати дрон. Просто розібрати його і залишити. Знаєте, коли намагаєшся навчити когось, як водити авто, перш за все ти пояснюєш, що це газ, це гальма, це перемикач передачі.
Your work is just like, when you're trying to teach one how to drive a car, first of all, you start showing him this is the gear, this is the throttle, this is the trafficator.
Тож вперше, коли я прийшов, мене попросили розібрати дрон. Зніми це і відклади, зніми і відклади, зніми і відклади.
So at first when I came, they were just like, just dismantle this drone and leave it there.
І після того, як все було розібрано, сказали: затягни тут, зроби це, і так по черзі я починаю збирати дрон.
So you just losing and keep, losing and keep, losing and keep. And all of a sudden, after losing, oh, tighten this one, oh, do this.
Я помилявся, мене виправляли, але перший дрон, який я зміг зробити ідеально, я вже не можу згадати, але це був FPV-дрон, як більшість дронів, з якими ми працюємо.
So along the line, I begin to like giving a whole full drone, oh, fix this, and then I do it, I made mistake, they correct. And then the first one I was able to get perfectly, I just cannot remember the name, but it's an FPV drone, and which I know most of the drones we use are FPV drone, but I can't really give details about it.
Але я не можу розповісти детальніше про це. Я був такий схвильований, я був щасливий протягом усього того дня, бо я зміг зробити це. Це приносить радість. Я був дуже щасливий. Я думаю, кожен був би щасливий, коли ти намагаєшся щось зробити, і це не виходить, а потім все ж виходить.
I feel so excited. I was just saying to myself, ooh, I was happy throughout that day because I was able to do it.
Ти відчуваєш справжнє захоплення. Тож я був щасливий навіть усю ніч.
It gives me really joy. I was so, so happy.
Що думаєш про українську їжу? Чи маєш якусь улюблену українську страву?
I so much love borscht.
Я дуже люблю борщ.
At first, when I came to Ukraine, I wasn't falling in love with any kind of the food.
Спочатку, коли я приїхав в Україну, я не був в захваті від жодної страви.
So I'm still addicted to my kind of African dish, my Nigerian food, and all of that.
Я все ще залежний від моєї африканської їжі, нігерійських страв і всього цього. Тож мені потрібен був час.
So it takes me a while.
А першою українською стравою, в яку я закохався, був борщ.
And the first food I fell in love with was borscht. To a point that I feel like eating it as my breakfast, lunch, and dinner.
До такої міри, що я готовий його їсти на сніданок, обід і вечерю.
So I so much love it, so, so much.
Я дуже-дуже люблю його. Це круто.
It's cool. I just feel anytime they are preparing it, I'm just salivating.
Кожен раз, коли його готують, у мене просто тече слина.
I can't just wait for it to get ready so I can eat.
Я не можу дочекатися, коли він буде готовий, щоб поїсти.
So
Що тобі найбільше подобається в українцях чи українській культурі?
the Ukrainian people are nice people.
Український народ – це хороші люди, вони гостинні.
They are welcoming people.
Коли ти приходиш до них у гості, вони просто хочуть мати свій спокій.
When you come visitors, they are just the kind of people that just want to have their peace.
Вони зовсім не конфліктні, зовсім ні.
They are not troublesome at all. They are not.
Це люди, які просто хочуть жити своє життя, дотримуватися законів, порядку та традицій.
They are people that just want to live their life following laws and order and tradition. And talking about the culture, I don't really know the name, but I know there's one certain one we had one while back in my camp.
Якщо говорити про культуру, я точно не знаю, як це називається, але я знаю, що є одна традиція, яку ми нещодавно робили в моєму таборі.
They just give you some numbers of eggs. You know, it's some are painted blue, which signify the sky, and other ones are yellowish and some color.
Береться певна кількість яєць, пофарбованих деякі блакитним, що символізує небо, а інші жовтим та інші кольори.
We just try to break each other's eggs, and whichever one that is more stronger takes the lead.
Останній раз, коли ми робили це, я майже виграв, і за секунду до цього моє яйце просто розбилося.
So it's fun.
Я був здивований.
I'm happy about it.
Це весело.
It's really fun.
Ти сумуєш за своєю родиною? Як вони ставляться до твого рішення бути тут?
Talking about my decision before coming here, I'm a kind of guy that I'm always want to hold myself responsible for every decision and every action I take in life, either good or whatever the case may be.
Щодо мого рішення приїхати сюди, я така людина, яка хоче нести відповідальність за кожне рішення і дію, що я вчиняю у житті. Можливо, це добре або погано, але коли я вперше вирішив приїхати, щоб приєднатися до української армії, щоб боротися проти агресії росіян, єдиною людиною, з якою я міг поділитися цим, були мої батьки, тато і мама.
When I first decided to come down and join the Ukrainian army to fight against the aggression of the Russian, the only person I was able to share this with was my parents, my dad and my mom.
Мій батько, відставний офіцер нігерійської армії, він просто сказав: «Україна?»
My dad being a retired military personnel officer from the Nigerian army, and he just said, "Ukraine?"
Це те, що я запам'ятав. Я сказав «так». Він сказав «добре, щасти». Ось що він мені сказав. «Щасти, бережи себе.
That's what I mark his word.
Якщо ти вирішив зробити це, гаразд, але бережи себе».
He said, "Ukraine?" I said, "Yes." "Okay, good luck."
А моя мама, ви знаєте жінок, матерів, як вони реагують на такі питання.
That's what he told me. "Good luck. And just stay safe. Make sure you're safe. If you've made up your mind to do that, it's fine, but just be safe."
О, ти пішов з армії, тепер ти збираєшся долучитися до військової справи іншим чином, прямо зараз, там війна.
And then to my mom, women, mothers, women, how they react to issues.
Я говорив з ними по телефону перед тим, як прийти особисто.
She was like, "Oh, you left the army and now you're going to join another military and in a different way.
Я намагався дати їй можливість видихнути і потім сказав: просто вір в мене, усе гаразд.
And, that right now, war, some of, you know."
Я їду в Україну, щоб підтримати її, і все в порядку. Вона просто помолилася за мене і сказала: добре, щасти.
So I just allow her, though I spoke to them on phone, she just prayed for me and she said, "Okay, good luck."
Що особисто для тебе означає перемога?
Oh, what does victory means to me?
Перемога для мене – це те, що не можна назвати лише одним словом.
Victory to me, I tag victory with just one name.
Перемога – це коли ти намагаєшся вбити або зупинити те, що хоче вбити або зупинити тебе.
Victory is when you try to
Тож я ставлю перемогу собі за мету.
kill or stop
Якщо щось намагається вбити тебе, а ти намагаєшся знищити це, це перемога. Якщо хтось намагається завадити вам робити те, що правильно, а ви намагаєтесь протистояти, це перемога. Тож для мене перемога означає намагання зупинити те, що хоче зупинити тебе, або вбити те, що хоче вбити тебе. Це просто коротке слово. Вбивати те, що хоче вбити мене, і зупиняти те, що хоче зупинити мене. Ось це моя перемога.
Що для тебе особисто означає свобода?
До того, як запитати про свободу, ти говорив про перемогу. Перемога йде перед свободою, а у вас не може бути свободи, коли нема перемоги. Тож, якщо у вас є перемога, у вас є і свобода. Свобода значить для мене багато. Це бути вільним від гноблення. Свобода – це бути вільним від диктатури, це бути вільним від залякування, булінгу. Свобода, коли ти можеш бути впевнений, що знаходишся у безпеці, і немає ніякого залякування чи тиску, чи намагання людей визначити ваше життя замість вас. Як тільки ви зможете забезпечити це, це означатиме свободу для вас. Свобода також означає, що у вас є усе необхідне, щоб захистити себе. У вас є все необхідне, щоб захистити свою родину, свій дім, здоровий глузд. Коли ви можете це зробити, ви маєте свободу. Ви вільні від будь-якої форми гноблення, ви вільні від залякування нелюдських нападів або будь-якого варварства від будь-кого, будь-де. Всі ці слова я складаю в одне речення та називаю це свободою.
Якби зараз тебе слухав увесь світ, що б ти хотів сказати?
Oh, that's a brilliant question.
Я би хотів, щоб увесь світ вийшов і підтримав Україну, щоб підтримали Україну у протистоянні цьому знущанню, авторитаризму та стилю життя росіян, що вторглися на територію України. Я би хотів, щоб вони знали, що якщо ми дозволимо росіянам робити те, що вони роблять з Україною, після України вони доберуться до Польщі. Якщо дім твого брата або дім твого сусіда горить, а ти кажеш, що тебе це не стосується, бо це не твій будинок, просто знай, що вогонь перекинеться з будинку твого сусіда до твого будинку. І це час, коли ми маємо піднятися і підтримати Україну. Це час, коли Україна потребує нашої підтримки, нашої допомоги. Давайте зупинимо росіян, давайте зупинимо Путіна, давайте зупинимо його солдатів від вторгнення на українську територію, а також зупинимо те, що вони роблять прямо зараз з Україною. Україна цього не заслуговує. Це повністю суперечить міжнародному праву і взагалі усім законам, про які тільки можна подумати. Також хочу подякувати командуванню батальйону, бригади, від вищого командування до нижчого, за те, що не здавалися, за бойовий дух і все інше. Я дійсно вдячний. Я знаю, якщо ми продовжимо робити те, що ми робимо, світ побачить це. І деякі з цих поганих ЗМІ або людей, які роблять це заради власних інтересів, ніби так буде краще для них, зрозуміють, що не досягнуть успіху, і вони будуть Вимушені робити правильні речі.
For whatsoever reason that they thought it's better for them
Я сподіваюся, моє послання дійде до вас.
to understand that no, we just get to you guys.
Я нігерієць, і я тут, щоб підтримати Україну.
If I am a Nigerian, I'm here to support the Ukraine.
Слава Україні! Героям слава!